Буковинця засуджено за пропаганду війни та посягання на територіальну цілісність України. Шевченківський районний суд Чернівців визнав беззаперечними зібрані Службою безпеки докази стосовно підривної діяльності мешканця міста Сторожинець, який перебуває на території РФ і активно поширює антиукраїнські матеріали з публічними закликами до агресивної війни.
Цей мешканець Сторожинця виїхав до Російської Федерації ще у 2014 році і відтоді здійснює активну проросійську пропагандистську діяльність. Він створив та адмініструє в забороненій в Україні соціальній мережі «Однокласники» спільноти «Піхотінці Путіна» і «Буковина Святая Русь», у яких систематично публікував антиукраїнські матеріали. У цих публікаціях буковинець переконував, що в Україні живуть терористи, фашисти і бандерівці, яких потрібно знищувати фізично, та розганяв інші наративи Кремля. А після повномасштабного вторгнення РФ на територію України зловмисник ще більше активізував свою діяльність. Він не просто заперечував збройну агресію Росії, а систематично закликав до загарбницької війни, знищення українців та держави Україна загалом. Поруч із тим він Путіна возвеличував як збирача земель російських, а його дії називав подвигом.
На підставі зібраних доказів суд визнав фігуранта винним у посяганні на територіальну цілісність і недоторканність України та у пропаганді війни. Його засуджено до 4 років позбавлення волі з конфіскацією усього майна. Наразі злочинець переховується від правосуддя, але співробітники СБУ вживають комплексних заходів для притягнення його до відповідальності.